Слава Господу, брати і сестри! Вітаю всіх, хто сьогодні є ввечері в молитві, також в онлайні, або хто буде переглядати. Ми маємо можливість молитися. І на ранковій молитві я особливо, знаєте, те слово, яке читалося і для мене особисто було, що коли людина молиться, вона може почути Господа. Зазвичай, коли ми говоримо про молитву, то це ми говоримо Богу. Але коли ми молимося, ми себе готуємо і будемо здатні для того, щоб почути те, що Бог нам говорить. Це говорить для того, щоб ми могли б діяти або щось прийняти. І ось якраз в випадку Петра і Корнилія це було те, що Бог говорив. До того, хто молився, це молився Корнилій, і Бог йому сказав, що він має робити, щоб почути слово. І Петру, який молився, щоб він ішов і сказав це слово. І це дійсно такий дуже хороший момент і в історії записаний. І сьогодні так само Господь діє. Господа треба шукати, коли можна його знайти. Коли його можна знайти. І якраз в разі про Ниневію, про це місто, їм була надана можливість знайти Господа. 40 днів вони мали можливість, тому що після 40 днів вже їх можливості не було. В цей період був даний можливість знайти Господа, і вони знайшли його швидше, ніж за 40 днів. Організовано, з повелінням царя. Видно, Господь дав мудрість цьому чоловіку, і як, знаєте, в одну сторону крайності таку беззаконня було велике, але і розуміння, що є велика небезпечність, треба швидко вирішувати це питання. Швидко. І Ниневія була спасена, тому що вона покаялася. Біблія нам ще говорить такі слова, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І не тільки побачать, важливо побачити Господа і почути Господа. Коли наше серце, воно не засмічене, коли серце наше приготовлене, коли в нас в серці є розположення, таке нахилене наше серце для того, щоб почути Господа, в нас є можливість почути Його і побачити Його.
Дивлячись на стиль життя людей, які жили в різні епохи, ми знаємо, що так змінилося архітектура будівель, дизайн кімнат, різного одягу, різного предметів користування в людей. Так буквально міняється дуже сильно стиль, коли все розвивається при розвитку. Я пам'ятаю, що колись я працював, у нас був кооператив «Художник», і ми робили ремонти. І такий був стиль, знаєте, взяти дерево, мішковина така, от, це оформлення залів. І не в світлі кольора, а в такі більш темні кольори. Різьба по дереву. В квартирах так само робили такі інтер'єри різні, дуб, червоне дерево і інше. Коли сьогодні заходиш в нову квартиру, ти дивишся двері без обшивки, без налічників. Ну, це як будь тобі, знаєте, стоїть, я не знаю, як це можна... Мені це не подобається, я вам скажу. Я не знаю, кажуть, щось нове, ну, щось придумали таке, знаєте, двері вмонтовані в стіни, вони закрашені, замальовані так разом, і тільки така, знаєте, шпарина показує, що там є двері і ручка якась ще є. Хай би зробили ще без ручки і без замка. Мені це не подобається, ну, думаю, от як люди так можуть зробити? Файно, оббити шалівкою такою, знаєте, під фігуру, все. Час міняється. Домівки міняються, але одне не міняється. Може бути в кімнаті грязно, а може бути в кімнаті чисто. Як би не мінявся стиль, образ життя людей в різні часи, але може бути чисто в кімнаті або грязно в кімнаті. Я ще пам'ятаю, коли ми будувалися, тато будувався, і ми розвалили хату ту стару. Вона ще можна було в ній жити, але він собі так придумав, що треба збудувати. Ще мав силу, здоров'я. І він назбирав дерева і дерев'яну будівлю робив. І потрібно десь було жити. І він так все, знаєте, організував, щоб за літо зробити хату і на зиму сісти хоча б у пару кімнат. І в сусідів була така хата під стріхою. Я дуже шкодую, що ми біля цієї хати не сфотографувалися. Тобто, як ми кажемо, Шевченківська хата.
Піч на півхати, велика, знаєте, і чарін такий великий, де можна грітися там, потім наверсі там можна лягати. І це є. Потім в кімнаті стіл в кутку так стояв, пару ліжок було і все. І підлога мазана глиною. Я літував в такій хаті. Непогано, не жарко було, без кондиціонера. Вона була під стрихою. Вона була дерев'яною. Але ось такі, знаєте, ну, не було такого геть суперсучасного комфорту, але можна було переночувати. Тобто, в хаті людина знаходиться, скільки, як від часу багато, коли ви на роботі, скільки часу ви проводите, от Максименко, скільки ти часу проводиш, правда? Прийшов, переночував і пішов. Просто як в готелі. Пенсіонери більше знаходяться вдома. Але для тих людей, молодих людей, будівля являється тільки де, знаєте, відпочити. І все. Вона більше не відіграє такої ролі. Ну, ще являється місцем, де ти можеш повернутися завжди. Де тебе чекають. І можна багато де чого говорити про дім. Але просто скільки часу молода людина проводить в домі своєму, коли вона на роботі займається, ще служіння в неї є, ще якісь справи, вона просто додому приходить і мало що, знаєте, є що зробити по дому. Але завжди було два критерії. Чи там грязно, чи там чисто. Ви знаєте, як би ми не жили, наше серце – це місце, і Господь так сказав, тіло наше – це є храм для Духа. А Дух Божий живе в нас, і наше серце – це є місце для Духа Святого. І ось місце, як ми готуємо, яке місце для Господа, для Духа Святого в нашому серці. Бо тому що ми можемо його оскверняти, ми можемо його занечищувати, ми можемо його захламляти. Ми можемо набирати туди всякої нечистоти, а можемо робити його чистим. Через що я сказав спочатку, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Від чистоти нашого внутрішнього, нашої кімнати, нашого серця багато залежить наші стосунки з Богом, як ми чутливі до Нього, як ми чуємо Його, як ми чутливі до Духа Святого, коли Він направляє, коли Він нам говорить до нас. Це так важливо є. І В Євангелії від Луки, в 6 розділі, ми читаємо таке порівняння, коли людину порівнюють із таким, таке порівняння, ось сам Господь сказав. Нема дерева доброго, що родить плід пустий, ані дерева пустого, що родить плід добрий. Є такі, знаєте, артисти, але це міри, але вони це роблять не завжди. Це не стиль їхнього життя. Це вони роблять від того, що це вигодно. Зробити добре діло, тому що вони хочуть мати зиск з цього доброго діла. Зробити добре діло на показ, щоб люди похвалили. Це зиск теж. Тобто є речі, які неприродні для людини, але вона мусить робити, і це багато зусиль потрібно. Але ми говоримо за природні, за те, що людині не потрібно прикладати багато зусиль, щоб говорити чисто. Людина, яка говорить, сквернословить, їй говорити чисто без поганих слів, це так тяжко говорити. Їй так потрібно пильнувати. Скажіть, а коли ви прийшли до церкви, Господь вас очистив. Ви були сквернослові, у вас багато було брудних слів. І коли ви прийшли до Господа, і Господь звільнив вас від цих слів. Деколи вони в розумі проскакують, коли там хтось вам зло зробив. І вони десь приходять. Не кажіть, що не приходять. Вони десь проскакують, знаєте, десь сатана посилає десь такі, знаєте, навіювання. Але ви ж то розумієте, ви пильнуєте над цим. Но коли ви прийшли до Господа, і Господь звільнив і очистив вашу мову, вам не потрібно прикладати зусилля, щоб не говорити ці слова. Бо Бог очистив. Бог очистив. І ось нема дерева доброго, що родить плід пустий. І дерева поганого, який родить плід добрий. Тобто плід приноситься по своєму роду, приноситься по своєму характеру, приноситься по своїй природі. Тернина дає тернину. І зараз ми маємо осінь, ми бачимо, як приємно, коли ти приходиш до груші і береш грушу, а не яблуко. На груші <laughs> яблуко. І хто щеплення робить, то не прищеплюють до груші яблуню, а до яблуні прищеплюють яблуню, до груші грушу, до косточкових косточкові. Можливо, є й інші якісь, знаєте, варіанти, я не знаю. Але мені кажеться, що цього не роблять. І ось якраз Добре дерево дає добрий плід, а кислий, недобре, такий плід дає. І Господь Ісус Христос, яка це порівняв, кожне дерево з плоду свого пізнається. Не збирають фіги з тернини, ані збирають із шипшини винограду. Добрий чоловік із доброго серця свого виносить добре, а лихий чоловік із лихого серця свого виносить лихе, бо з переповненого серця промовляють уста його. Не те оскверняє людину, що входить в уста, а те, що виходить. Що виходить з людини, те, що наповняє серце. Чим наповнена людина. І людина, Бог дав здібності якраз контролювати себе. Коли людина контролює, знаєте, і в неї в серці є те, що вона може робити недобре, їй так багато потрібно зусилля. Але коли там недоброго немає, їй зусилля не треба робити. Вона його не має, вона не буде робити. Є такі люди, яких так тяжко розсердити, так тяжко зробити так, щоб вони могли б бути злими. Так є характер людей, такі хороші люди. Але їх так небагато. Їх так небагато. І ось якраз закликає Боже Слово до нас, до того, щоб ми могли б, знаєте, прикласти зусилля, щоб в нашому серці не було б місця для злого, не було б місця для поганого, щоб плід нас був не злий, щоб нас плід не був поганий, щоб те, що ми робимо, те, що ми говоримо, воно було б добре для тих, хто оточує нас. <clears throat> Тому, відкинувши, без зусилля неможливо. В кімнаті чисто не стане, коли ти не почнеш прибирати. Потрібно відложити деякі справи. Потрібно зупинитися. Потрібно все відложити. Можна самому привикнути до безладу. Але тих людей, яких ми запросимо до себе додому, на що воно звернуть в першу чергу увагу? Як в нас в домі. Як в нас в домі. В першу чергу. Ми можемо бути добрими людьми, гостинними людьми, але в першу чергу вони подивляться. Ви знаєте, коли люди спілкуються з нами, вони відчують, що в нашому серці є, які ми люди, чим ми наповнені, що ми, знаєте, який інтер'єр у нас. Чи ми сучасні, чи ми старомодні.
Чи ми християни? Чи ми християни? Що вони побачать? Наш сердечний інтер'єр. Тому що будуть дивитися по нашому одязі, будуть дивитися по наших зачісках, як ти косметику використовують. Це перший погляд. А з часом вони звернуть увагу, що в твоєму серці. Бо тому, що вони будуть чути, вони будуть бачити, як ти реагуєш на те, що відбувається. І тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок зла, прийміть у лагідності посаджене слово, що може спасти душі ваші. Відкинувши всяку нечистоту і злобу. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, обманюючи самі себе. Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка дивиться на природне лице своє в дзеркалі. Вибачаюся, що я не кажу місце Слова Божого, де я говорю. Післання Якова, перший розділ, 21, 22, 23 вірш. І Біблія говорить, будьте слухачами Слова Божого. Боже Слово, прийміть це Слово, воно сильне змінити. Прийміть це Слово, воно важливе для нашого життя. Я сьогодні якби цілий день думаю про такі речі, як я чую Боже Слово, як я шукаю, як я прагну Його. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога. І ми чули пісню, що слова, які ми говоримо, які ми висловлюємо, вони можуть ранити, вони можуть ісцеляти, а Боже Слово сильне спасати. Слава нашому Господу! Боже Слово сильне ісцеляти. Боже Слово сильне звільнити нас, очистити нас, наше серце. І тому якраз будьте виконавцями Божого Слова. Відкинувши це все зле, прийміть з лагідністю, прийміть це Слово. І якраз був розположений Корнилій, коли прийшов до нього Петро, то Петро сказав, він не знав, що говорити. Але це місце дуже сильне, як він покорився Божому Слову і Духу Святому. Коли він прийшов, каже: Корнилій, що ви хочете з мене? Я прийшов. Що ви хочете, щоб я тут робив у вас? Я ж не знаю. Це незнайомі люди, язичники. Але він побачив, що Бог нелицеприятний. І він каже, Бог послав Слово своє синам Ізраїлевим.
Це 10 розділ, 36 вірш Дії святих апостолів. <clears throat> Благовіствуючи спокій через Ісуса Христа, який є Господь усіх. Бог послав Слово Своє синам Ізраїлевим, а також благовістити мир всім. І ось цей мир прийшов в дім Корнилія, в його серце. Я думаю, що ви так само почули Слово Боже, і ви примирилися з Господом. Сьогодні це слово лунає, і я хотів би, знаєте, щоб ми могли молитися сьогодні разом з вами про те, щоб церква, щоб ми, живучи в останні часи, ми могли б чути Боже Слово. Як важливо нам самим чути Слово Боже, нам самим досліджувати Його, нам самим шукати Його. І Бог по-різному може говорити через пророче Слово, через видіння, через проповідь, через молитву. Різними способами Господь говорить до нас. Тільки, Боже, поможи нам і дай нам здібності чути Тебе і бачити Тебе. Хай Бог благословить нас.